Нестримне прагнення. Нестримне прагнення летіти ввись мені дарує новий подих. А там кричить хтось: "Схаменись, коли стрибаєш у безодню". Та я не слухаю ту кляту маячню, не приділяю їй увагу, бо я нестримно ввись лечу, плекаючи свою відвагу. І кожен раз, коли я набираю висоту, вони внизу аж бісяться від злості і мають за одну мету, щоб я упав й переламав всі кості. Ви не втручайтеся в чуже життя, його ви не плюндруйте, не ламайте, і якщо хочеться злітати вам, мерщій увись, злітайте. І ваші ідіотські поради нікому не потрібні, так і знайте, живіть самі своїм життям і іншим жити дайте.